В Острозі відбулось засідання госпітальної ради. На ньому міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час робочої поїздки презентував третій етап реформи системи охорони здоров'я для керівників медичних закладів та голів громад Рівненщини.
Третій етап реформи, він інфраструктурний. Він передбачає формування спроможної мережі закладів охорони здоров'я, в які ми будемо спрямовувати зараз пріоритетні інвестиції для того, щоб вирішити три ключових питання: забезпечити доступність до медичної допомоги, забезпечити її якість і безоплатність для кожного пацієнта. Тому будуть лікарні поділені на загальні, кластерні і надкластерні. І для кожної лікарні буде визначено свій напрям, перелік функцій, які вони повинні виконувати, і ніяк інакше.
Технічне оновлення лікарень відбуватиметься за рахунок іноземних партнерів, зокрема і Світового банку, каже Віктор Ляшко.
Для пацієнта це значить, що він якомога в найближчій доступності буде отримувати ті послуги тої якості, які може гарантувати сьогодні держава. Тому ми говоримо, що ті лікарні, які сьогодні, можливо, десь в негарному вигляді або не повністю укомплектовані відповідним медичним обладнанням або медичними кадрами, повинні мати трьохрічні плани, і ми чітко розуміємо, що сюди треба привести рентген, УЗІ-апарат, К Т-апарат або хірурга чи анестезіолога направити на роботу, і спільно з громадою дивимося, що треба змінити візуально для того, щоб змінити картину.
Визначено близько тридцяти закладів Рівненщини, які входитимуть до третього етапу реформи, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Вівсянник.
Ми маємо вже пропозиції для кожного лікувально-профілактичного закладу, і на рівні надкластерних закладів це виключна позиція військової адміністрації Департаменту охорони здоров'я. А щодо формування кластерних закладів, ми також надаємо свої пропозиції, проте дорученням першого заступника голови військової адміністрації сформовані будуть робочі групи на рівні кожного кластеру, тобто району, для того, щоб вони нам дали пропозиції, а найголовніше не тільки пропозиції, а й план розвитку кластеру і госпітального округу, який ми імплементуємо в загальне рішення і передамо на затвердження Міністерства охорони здоров'я.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.